Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Напишіть, чи все добре. Так. Добре, дякую. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Добрий вечір. Ми благаємо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших видимих і невидимих, явних і таємних, щоб Господь звільнив їх від, нас від них милістю своєю. І щоб Господь звільнив нас від всіх ворогів душ наших, від всіх наших пороків, і дав сили нам здолати все зло в наших серцях, все те, що нам перешкоджає на нашому духовному шляху, який веде нас до Господа, метою якого є повне єднання в Його божественній любові, божественній свідомості. І ми благаємо, щоб Господь благословив наших воїнів на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми просимо, щоб Господь благословив всі наступи наших військ, контрнаступи і послав їм на поміч всі свої воїнства і сили, воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх і архангелів, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем. Щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Просимо, щоб Господь благословив наші сили спеціальних операцій на всі їх ем, успішну реалізацію всіх їх планів, задумів, операцій на ворожих територіях, на окупованих територіях, в Криму нашому. І щоб благословив Господь наші власні розробки, наші власні виробництва, зброї, ракет, дронів, щоб Господь приховав наше виробництво від ворожих очей, від очей навідників і зрадників, щоб надійшли до нашої держави нарешті далекобійна зброя, дозволи на їх використання, щоб ми отримали, щоб ми могли нарешті їх застосовувати, і щоб була знищена вся військова ворожа міць. Можливо, це буде в інший спосіб якось, Божою рукою. Ми довіряємо Господу, ми віддаємо на Його волю, передаємо справедливий суд над ворогами нашими. Але те, як ми бачимо, що і просимо про те, щоб була знищена на ворожій території вся військова ворожа зброя, всі склади з ракетами, дронами, боєприпасами, технікою, військовими літаками, гелікоптерами, щоб був знищений весь ворожий військовий флот, щоб були знищені всі виробництва ворожі військові, дронів, ракет, техніки, зброї і комплектуючих до них, як на території ворога, так і на території партнерів. Щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних, енергетичних, щоб вони, Господь позбавив їх всіх доходів від їх нафтових газових родовищ, які вони використовують для ведення війн. І ми бачимо, що до цього все йде. Ми бачимо, що наближається розплата за їхні злі діла. Ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню і довіряємо волі Божій. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все зупинити, все змінити. Ми знаємо, що Господь має найвищу силу в цьому світі, в цьому всесвіті. І ми просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь чинив свій справедливий суд, щоб Господь дарував перемогу нашому війську українському, нашій державі, тому що зло має бути посоромлене, зло має бути подолане, покаране, і весь світ має це побачити. Щоб були ем, покарані, віднайдені всі військові злочинці, щоб країна-агресор сплатила всі компенсації, всі репарації, щоб е, все справедливо Господь влаштував, щоб е, побачили люди, що є Бог справедливий на землі.
І ми благаємо Господа лише про одне, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед воїнів наших, серед людей всіх наших, щоб Господь порятував життя людей, бо життя людей – це і найцінніше, це найвища цінність, найбільший дар. І ми просимо, щоб Господь змилувався над нами, щоб Господь порятував наш український народ, щоб Господь припинив нарешті смерть і руйнування нашій рідній землі, щоб Господь припинив страждання нашого народу. І благаємо, щоб Господь особливо заступився, порятував, захистив усіх людей наших, які під обстрілами ворожими щоденно перебувають в прифронтових, прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Миколаїв, Нікополь, Київ, Київщина, Чернігів та вся наша Україна, яка під загрозою ворожих обстрілів, щоб була захищена, щоб Господь благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь знешкодив всю зброю ще на їх території, всі їхні ракети і дрони ще на, в їхньому небі, щоб навіть не досягали наших територій. Щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави необхідні достатній кількості системи П П О, снаряди для них, ракети для них, щоб на сто відсотків наша вся Україна, наші всі території були захищені, щоб були врятовані всі наші люди. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив своєю могутньою правицею всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував. Ми благаємо Господа, щоб Господь захистив, доручаємо самих себе один одного, своїх близьких в руки всемогутній Господні, доручаємо Божому милосердю наших воїнів, весь наш український народ, і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже наш український народ і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які вболівають всім серцем за Україну, за її перемогу, за визволення від окупації чекають. Вони всі в великій небезпеці, під загрозою ув'язнення, багато з них ув'язнені по сфабрикованим справам. І благаємо, щоб Господь їх <clears throat> порятував, визволив їх, і щоб допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають.
Ми молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни полоненими, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла, живими, неушкодженими, здоровими, а поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, щоб вони були безпечно евакуйовані до шпиталів, щоб Господь зцілив їх рани, втамував їх біль, щоб врятував їхні кінцівки від ампутації, щоб врятував їх від важких наслідків поранень, щоб загоїлися їх поранені, їх рани якнайшвидше. І за всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів ворожих, від руки ворога, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі й страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, охороняв. Бо дітки – наше майбутнє. Ми молимося за всіх зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь наш їх всіх віднайшов і повернув додому живими якнайшвидше. Молимо за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, живими і здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь.
Молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші. І, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Читаємо псалми, обираю навмання. Псалом восьмий, двадцять четвертий, шістдесят дев'ятий. Сьогодні читаємо. Псалом восьмий, Псалом Давида пророчий. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес, із уст дітей немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина? Що ти пам'ятаєш про неї, син людський, що ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славу і честь увінчав його, і поставив його над творінням рук твоїх, все підкорив під ноги його. Овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Псалом двадцять четвертий. До Тебе, Господи, підношу душу мою. Боже мій, на Тебе я уповаю. Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї, несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилося. З біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої, знесилення мої, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його.
Псалом шістдесят дев'ятий. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї. Нехай біжать назад ті, що кажуть мені добре, добре. Але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже. І ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть: великий Господь. А я немічний і убогий. Боже, допоможи мені. Ти поміч моя і Спаситель мій. Господи, не забарись. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміст захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай.
Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста й благословенна. Преславна Преснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Ми благаємо, щоб Господь замилувався над нами, щоб дарував нашим воїнам скору, повну, остаточну перемогу, щоб дарував нашій рідній Україні справедливий і переможний мир, процвітання і благоденство, щоб Господь врятував життя наших воїнів, поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі їх закривали крильми своїми, оберігали, охороняли їх і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми просимо Господа, щоб Господь торкнувся серця кожного українця, щоб навернув їх до себе, щоб кожен відчув Божу любов. І після цього життя людини неодмінно стає на інший шлях. Тоді людина шукає в цьому житті лише Божої любові і і живе відповідно. Ми просимо, щоб Господь чинив це диво, також і трансформацію, цю метаморфозу, преображення із нашим народом, щоб ми були дітьми Божими, щоб ми жили з Богом у Бозі, щоб Україна наша процвітала і народ наш також розвивався. І я вірю, що ми маємо великий потенціал, наш український народ, дуже великий потенціал, настільки розумний, творчий народ, працьовитий, але є ще недоліки, над якими треба працювати. І ми просимо, щоб Господь нам допоміг в цьому. Щоб наш шлях був угодний Богу, щоб українці чинили волю Божу, робили те, що Господь хоче бачити, були такими, якими Господь нас хоче бачити. І тоді ми будемо міцні, непереможні і процвітаючою державою. Тому шукаємо волі Божої, шукаємо найперше любові, яка є Богом, і Бог є любов. Допомагаємо один одному, підтримуємо тих, кому важко. Таких людей зараз дуже багато, тих, хто в біді. Виявляємо милосердя, любов до ближнього. Це є заповідь нашого Господа Ісуса Христа до нас. Дякую, що ви приходите на молитви, тримаємося, єднаємося, віримо, молимося і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.